Сьогодні в сільраді вирвані з коренем вікові дерева, знищені посіви, городи, зірвані дахи. У Сквирському районі Київщини рахують збитки і чекають допомоги від держави. Молоко під державним контролем. Новий закон має захистити селян від свавілля посередників. GPS контролює внесення добрив, комп'ютерні програми, стан посівів. Що ж роблять селяни? Репортаж з Драбівського району Черкащини. Робота для мікроорганізмів. Переваги натурального землеробства в матеріалі Наталі Середюк.
Загиблі посіви на площі 450 гектарів і 1 мільйон гривень збитку – це лише початок сумного списку втрат Сквирського району, заподіяних стихією. Небувалий буревій з поривами вітру понад 25 метрів на секунду та величезного розміру град за 40 хвилин повиривали вікові дерева, залишили без дахів та вікон приватні будинки і господарства.
Самому старому, хто постраждав, 1918 року народження, жителька міста, то вона каже, що я все життя живу в сквері, такого не пам'ятаю.
Це зіркове небо насправді дах дитячого садочку номер 5, який нещадно побило градом.
Я тут живу 40 років. Такого нещастя не бачила ще. Геть який кулак було. Такий був здоровенний град.
Лише на реконструкцію цього будинку необхідно 130 листів шиферу. Самотужки з цією проблемою пенсіонерці не впоратись. Так само допомоги у держави просять у селі Велике Половецьке. Тут пошкоджено більше 1500 квадратних метрів даху сільської школи і півмільйона гривень збитків.
Тут практично нема ні одного цілого листка шиферу. Серце крається, і це все буквально за півгодини сталося.
Майже в такому ж стані місцевий будинок культури та клуб, амбулаторія, ряд приватних будинків. Познущалася стихія і над 30-річними ялинками навколо пам'ятника невідомому солдату, що дивом його не пошкодили.
Допомоги потребуємо від держави допомоги, тому що, ну, громадяни вони не чекали допомоги, тому що у них і стелі попадали, і крівля вся. А ми чекаємо допомоги, бо у нас таких коштів немає.
199 тонн готової продукції зіпсовано і на 2 дні було призупинено виробництво на державному заводі по виробництву м'ясо-кісткового борошна.
Ось лежать порваний метал, наче як бумага, а рейка 40 на 80 міліметрів ломалася як сірники.
Загальні збитки від стихії сягають 2,5 мільйонів гривень. Сума для місцевого бюджету непідйомна.
Дивіться далі у сільраді.
Тривожна ситуація із закупівельною ціною на молоко склалася на селі. Особливо це стосується домогосподарств приватного сектора. Невідповідність ціни на молоко, що закуповується у населення, призводить до щорічного скорочення поголів'я великої рогатої худоби. Саме для вирішення цих проблем на Вінниччині відбулося спільне засідання Комітету Верховної Ради України з питань аграрної політики та земельних відносин, керівників місцевої влади та аграріїв області.
У нас ще є, на превеликий жаль, цілі населені пункти, де взагалі повний хаос і безпорядок. Приїжджають заготовителі, ніхто не знає звідки, кого вони представляють. Люди їм вірять, здають молоко, потім через певний період вони щезають, і в людей залишається питання, а хто їм поверне ці кошти?
Посередник забирає 30-40 копійок з кожного літра. Забирає посередник. Посередники їздять на крутих машинах, мають хороші будинки, живуть не бідно, відпочивають за кордоном. Це посередники, які торгують молоком. Стоять між заводом і товаровиробником. От в чому проблема сьогодні. Сьогодні посередника треба поставити в рамки. А це все тіньова економіка. Тому що в багатьох випадках кошти виплачуються не по відомості, а й з кармана.
Щодня на молокоприймальний пункт села Жорнище Іллінецького району здають близько 1500 тонн молока. Він один з кращих в районі, як за кількістю зданого молока, так і за високим процентом жирності.
Щоранку з 7 години до 9 населення зносить сюди молоко. Тут проводиться первинний аналіз його по якісним показникам і кількісним показникам, і охолоджується в холодильнику.
Недобросовісних селян, які розбавляють молоко водою, знімають вершки чи вдаються до інших махінацій, активно моніторить приймальниця. Тож молочний коктейль з водою тут не пройде.
Зараз вже все наладилося, бо раніше то завертала, а зараз наладилось, поняли, як його сохраняти.
За молоком потрібен контроль, системний, точний контроль і облік.
Да, без кінця.
Здавачі отримують тут чи не найвищу ціну за свій продукт.
Я думаю, що ми сьогодні в Вінницькій області дамо відповідь, по яких цінах буде заготовлятися молоко, порядок цієї заготівлі, оформлення документів, щоб ми були впевнені, що ніхто людей не обманить і ніхто не буде фальсифікувати якість молока, яке вони приносять на молокозаготівельні пункти, і вони будуть отримувати ту ціну, яку можна сьогодні і потрібно її платити, виходячи із кон'юнктури ринку.
На врегулювання цих питань готується законопроект. За словами голови профільного парламентського комітету Григорія Калетніка, закупівельна ціна на молоко у населення може зрости на 30-40 копійок.
ПДВ для перетину сформуватися 100 тисяч визначеного, яка буде сума в державі
Поки що люди вимагають адекватної ціни за молоко, що приймається від населення.
Давайте, хотите всем селом, но лучше собрать группу активистов. Пусть активисты придут к нам на завод, мы с вами поговорим, мы обсудим все вопросы.
Це персонально ви прийшли. А ми хочемо, щоб приїхали ваші юристи, якісь, хто відповідає за ці заготівлі, і ми зберемося, умови. Я не кажу, щоб нам більше всіх там чи краще, але щоб з нами радились.
Виробники молока зацікавлені у піднятті цін на їх продукцію, а переробники, навпаки, шукають якісну і в той же час дешевшу сировину. Тож без компромісу обом сторонам не обійтися.
Оскільки ми тут сьогодні разом із Комітетом Верховної Ради з питань аграрної політики і продовольства, ми робимо сьогодні таке спільне засідання, і це наша спільна нарада. Ми його трансформуємо, ці питання, у законопроекти, у законодавство і будемо відстоювати на законодавчому рівні, щоб регулювання, які необхідні для молочної продукції молока, були у нас передбачені законом, щоб оці різного роду увертюри, такі самодіяльності, які призводять до того, що людям недоплачують, людей взагалі обманюють оці посередники, які без документів заготовляють, щоб на охорону цих прав став закон і ті, хто мають контролювати дотримання цього закону.
Селяни Вінниччини сподіваються, що нова закупівельна ціна дозволить їм тримати худобу і далі. Адже сьогодні в домогосподарствах регіону утримується більше 140 тисяч голів корів, виробляється біля 80% загальної кількості молока.
Дивіться далі у сільраді. GPS контролює внесення добрив, комп'ютерні програми, стан посівів. Що ж роблять селяни? Репортаж з Драбівського району Черкащини.
Сучасні аграрні технології – це ключ до високих врожаїв. Застосування новітньої техніки дозволяє господарствам ефективно проводити весняно-польові роботи, вносити добрива, а згодом збирати без втрат врожаї. У селі Погребі Драбівського району Черкаської області ця істина давно відома, але земля тут засівалася не завжди.
У період розрухи в 90-ті, 2000 році господарства практично не вносили ні мінеральних добрив, ні засобів захисту. Поля були забур'яні. На даний період вносяться регулярно мінеральні добрива. Звичайно, її вища врожайність, якщо взяти на ті роки.
Про високі врожаї завжди мріяли і у селі Сербенівка сусіднього Гребінківського району Полтавської області.
Сьогоднішній день зернова компанія робить сучасна техніка, так само вводяться нові технології по обробітку ґрунту, сорта, гібриди кукурузи, сої. Все йде по нових технологіях, по інтенсивних технологіях вирощування.
Тепер загальна площа орних земель складає близько 20 тисяч гектарів. Під час весняно-посівної кампанії працює першокласна техніка. За день таким комплексом можна засіяти 120-160 гектарів.
За трактором іде культиватор, також він і сівалка, ззаду бункер, куди засипаємо зерно, потім за бункером йдуть котки, які розрівнюють площі.
За роботою сівалки точного висіву механізатору стежити не потрібно. Цю функцію бере на себе комп'ютер. Для внесення міндобрив застосовують іншу спецтехніку.
Ця машина для внесення добрив, вона повністю автоматизована. В неї є GPS, в неї є комп'ютер, який слідкує за виливом. Ширина захвату в неї 18 метрів.
Отакими сучасними тракторами вносять карбамідно-азотну суміш із розрахунку 150 кг на гектар. Щоб техніка працювала ефективно, поруч пересувний склад з вітчизняними мінеральними добривами Дніпровського заводу.
За 9 років співпраці у нас вдалося досягти стабільних і постійних результатів незалежно від кліматичних умов. Максимальні врожаї по кукурузі були на рівні 170-160 центнерів з гектара. Якщо брати по озимій пшениці, максимально 112 центнерів з гектара.
Врожай зберігають на Драбівському елеваторі. За якістю злаків тут стежать з моменту завезення на цю територію і до відвантаження на реалізацію. Частину зерна вже 4 роки поспіль зберігають новим методом за допомогою сучасних технологій консервування зерна – силобег. Якісно збережене зерно працівники елеватора доводять до відповідних стандартів.
Зараз найбільше вимог до кукурудзи, яка експортується, і вона експортується по євростандарту. Якщо наш ГОСТ потребує до 15% зернової примісі в кукурудзі, то євростандарт потребує до 10% зернової примісі в кукурудзі, і вона ще ділиться жорстко на 5 битих плюс 5 повреждених зерен. Ці вимоги всі ми виконуємо.
Окрім виробничих завдань, господарство виконує свої зобов'язання перед селянами згідно з соціальними угодами.
В минулому році немало небагато було завезено 400 тонн асфальту для ремонту поточного доріг. На цей рік заплановано дуже багато. На першому питанні стоїть це енергозбереження закладів освіти.
Якщо у 2010 році ми допомоги надали на 850 тисяч гривень різної види допомоги, то вже в минулому році 1 250 000. Це, я вам скажу, значна сума. По Драбівському району було використано 90 тисяч гривень тільки для благоустрою доріг. І також такі серйозні цільові програми, які ми робили по селам.
Модернізація виробничих процесів під час посіву, догляду, збирання та збереження зернових культур дозволяє колективу господарства бути конкурентоспроможним на світовому ринку, а селянам отримувати гарантовані дивіденди.
Дивіться далі у сільраді. Ці маленькі паростки зійшли фактично у неораній землі. До неї селяни не прикладали рук не через власні лінощі чи поломку техніки. На полях господарства Рокитнянського району Київщини йде апробація так званої нульової технології вирощування. Це коли рослини виростають завдяки залишкам попередніх культур, які після жнивувань перегнивають і стають добривом.
В минулому році тут, де соя, була посіяна озима пшениця. Вся солома, в принципі, тут залишилася, вона перебутіла, ми посіяли сою. Тут, де кукурудза, видно значні рештки, і там також зійшли прекрасні сходи кукурудзи.
Невдовзі землю дослідили лаборанти. Вони підтвердили, вміст гумусу в землі збільшився, а дошкульна ерозія вітровато-водна пройшла. Для господарств це вигідно, адже поки природа доглядала землю, вони заощадили кошти та придбали досконаліші сівалки.
Працюємо ми на імпортній техніці зараз. Тут все комп'ютер, водить трактора, система GPS.
Ширина, глибина, густота, а ще сівозміна. Якраз ті параметри, які селянин знає як отче наш. На цьому полі спочатку зібрали кукурудзу, цього року виростять гречку, наступного озиму пшеницю. Тут вона фаворитка. Щороку дає збіжжя до 100 центнерів з гектара.
В першу чергу це підживлення, коли потребує озима пшениця, на якому етапі. Подивилися, зробили діагностику, і якраз вона потребує в той момент дати позив її азотних добрив. І ми тоді робимо це все, як такове, своєчасно, для того, щоб довести до того, щоб вона нормально росла, нагромаджувалась і давала хороший урожай.
Все добро від землі, кажуть селяни, тому від умілого газдування багато в чому залежить і розвиток регіону.
Що сьогодні житницю село має бути. Воно сьогодні повинно годувати місто і для цього самозабезпечуватись. Сьогодні в селі ця можливість, це все є. При сьогоднішній владі, при сьогоднішній політиці ціновій, сьогодні ця можливість є.
Наведення порядку в документації щодо користування землею вивело Рокитнянський район у п'ятірку лідерів платників податків Київської області.